Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Пам'ятати кожного: на дереві пам'яті в Запоріжжі з'явилися ще 72 дзвіночки. Подробиці далі. Частина людей, чиї домівки непридатні до проживання внаслідок ворожих обстрілів, нині мешкають у шелтері без меж. Як постраждалі адаптуються до життя на новому місці, розкажемо у випуску. Слон, що крокує в квіткову хмару, водоспад, розташований прямо у дворі, та багато іншого. В Запоріжжі ожили мурали. Всі подробиці вже за мить. 73-річний чоловік отримав осколкові поранення ніг внаслідок атаки ворожого безпілотника в Приморському. Минулої доби війська РФ завдали понад 500 ударів по Запорізькій області. Близько 400 дронів атакували прифронтові громади. Окупанти також били з РСЗВ, артилерії та авіації. А сапери ДСНС вилучили та знешкодили КАБ, який виявили в області.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 587 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 13 повідомлень про пошкодження будинків та господарчих споруд.
7 разів окупанти атакували позиції українських захисників на Гуляйпільському напрямку. Наші воїни зупинили 5 ворожих спроб просунутися вперед поблизу Полтавки. А на Оріхівському відбили 2 атаки в напрямку Новоданилівки та в районі Плавнів. Вночі росіяни завдали масованого удару по депо Укрзалізниці в Одесі. Поранений машиніст потяга. Також була атакована залізнична інфраструктура прикордонних громад на Сумщині. Станом на ранок всі потяги продовжили рух, контактна мережа заживлена.
Робимо все, щоб навіть такі масовані атаки не зупиняли українські транспортні артерії. Росія щодня намагається зруйнувати одну із основ української стійкості – нашу інфраструктуру, яка тримає країну разом. Це і залізниця, дороги, енергетика.
У Славутичі Київської області через удар росіян по підстанції відсутнє енергопостачання. У місті розгортають пункти незламності. Без світла залишилися майже 20 тисяч жителів.
Маємо влучання в підстанцію 330, місто без електроживлення, наслідки уточнюються. Пожежники працюють над ліквідацією наслідків пожежі.
Через цю ворожу атаку на енергооб'єкт зникло світло і в частині громад Чернігівщини. Там запровадили графіки аварійних відключень. Над відновленням електропостачання працюють відповідні служби.
Ворог ударив по енергооб'єкту в сусідній області. Є пошкодження. Через це у частині громад Чернігівщини відсутнє електропостачання.
А от на об'єктах Чорнобильської АЕС вже повністю відновили електропостачання. Станція була знеструмлена через ворожий обстріл у місті Славутич. Рівень радіації на об'єкті не перевищує контрольних показників, загроз для населення немає.
Дякую нашим енергетикам за блискавичну та ефективну роботу. Ваша праця – це безпека для всієї України та Європи.
Дерево пам'яті в Запоріжжі продовжує рости. З нагоди Дня захисників і захисниць містяни вшанували пам'ять загиблих героїв. На меморіалі з'явилися ще 72 дзвіночки. Вони символізують життя воїнів, які віддали його, захищаючи рідну землю від ворога. Кожен дзвіночок – це голос чийогось чоловіка, брата, сина, який більше не повернеться додому, але назавжди залишиться в серцях своїх рідних. Серед воїнів, чиї імена зачитали цього дня, 22 захисники з Запоріжжя та ще 50 з області. Вшанували пам'ять полеглих захисників, прийшли родини загиблих героїв, керівництво обласної та міської влади, представники ДСНС, Нацполіції та юнацького руху «Байда». Присутні поклали квіти до меморіалу «Дерево пам'яті». Через ворожі атаки наприкінці вересня десятки людей залишились без домівок. Частина з них нині мешкає в шелтері без меж, що в Олександрівському районі. Як постраждалі адаптуються до життя на новому місці, бачила Валерія Гетьман.
Такой взрыв.
Такий вибух. На першому воно все вибило. Не те, що рами, стіни, але ми одразу, звісно, це не зрозуміли.
Ольга Олександрівна – одна із тих, чиє помешкання зруйнували ворожі обстріли. Разом з чоловіком вони 42 роки прожили у квартирі, яка наразі непридатна для життя.
Не то, что там бардак.
Не те, щоб там безлад, але там все вибито. Звісно, там зараз забили фанерою.
Подружжя Пивоварових знайшло прихисток у тимчасово евакуаційному центрі «Без меж». Шелтер під опікою благодійного фонду «Артак» працює абсолютно безплатно. Тут мешканці отримують дах над головою, місце для відпочинку, допомогу з документами та моральну підтримку і можуть залишатися стільки, скільки потрібно.
З останніх прильотів тут у нас знаходиться 6 людей.
котрі проживають тут, котрим ми зараз надаємо допомогу і хочемо, щоб ці люди отримали максимальну допомогу, тому що більшість цих людей – це люди, котрі залишилися без нічого. Головний наш принцип – це безкоштовність надання цих послуг, тому люди не оплачують нічого, тобто вони приїздять сюди, отримують цю необхідну допомогу і за це ніхто ніде не бере ніяких коштів.
Нині до шелтеру передали речі першої необхідності – продукти харчування, питну воду та гігієнічні набори. Окрім цього, кожен постраждалий має змогу подати заяву на матеріальну допомогу за державною програмою «Є відновлення» на ремонт житла, а також щомісячні виплати для тих, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок прильотів, надає й місто.
На першому етапі це допомога від міста. Ви знаєте, що на перший рік ми сплачуємо по 10 тисяч гривень для того, щоб власник мав можливість орендувати собі житло. І ми не звертаємо особливої уваги на ці потреби, коли проживаємо в своєму будинку чи в своїй квартирі. Якщо ти опиняєшся в такій складній ситуації, навіть це дуже потрібно.
Самі потерпілі кажуть, важко усвідомлювати, що в своєму помешканні ти вже жити не будеш. Та попри біль втрати, вони намагаються триматися разом і допомагати один одному. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Запорізький студент став переможцем всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». На початку літа 19-річний Ждан Грядун врятував хлопчика, який тонув в затопленому передаточному кар'єрі за 20 метрів від берега. Хлопець з друзями вже збиралися вертатися додому, коли почули крики з води. Ждан без роздумів стрибнув в кар'єр та витяг 16-річного Владислава.
Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім почав втрачати свідомість. Цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега.
Постраждалий Владислав наковтався води та втрачав свідомість. Відпочивальники викликали швидку, та її довго не було. Тож Ждан з другом самі відвезли хлопця до лікарні. Медики зазначили, що кілька хвилин у воді шансів врятувати постраждалого не було б.
Люди, які надають допомогу чи рятують інших людей, чи рятувальників поза робочий час, чи будь-які співробітники системи МВС надають допомогу чи рятують людей. Їх Державна служба з надзвичайних ситуацій подає на цю нагороду до ДСНС. Ми також подали його на цю акцію, і він став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». 17 вересня міністр внутрішніх справ України нагородив його медаллю.
Акцію «Герой-рятувальник» проводять з 2011 року. Цього разу серед нагороджених були як цивільні, так і професійні рятувальники, поліцейські та медики.
До усіх цих людей повага, такого, щоб страху його не було. Мабуть, більше Більше гордість за самого за себе. Я знав, що де приїхав не один, там мене ще зустріли родичі, зі мною була дівчина, і ну, от як була радий за сам себе.
Врятувати та відновити якнайшвидше. 4 нові мікроавтобуси Volkswagen отримали запорізькі комунальні підприємства. Транспорт передали німецькі партнери для оперативнішої ліквідації наслідків ворожих атак у місті. З подробицями Вадим Сорвін.
Це пасажирські буси, які возитимуть працівників, а також будматеріали на місця ворожих ударів для оперативної ліквідації та відновлення. Одна з машин вже на балансі Запоріжжя-сервісу.
Ця автівка дуже зручна, дуже важлива для виконання таких робіт, як покрівельні роботи, для того, щоб перевозити наших робітників, які будуть виконувати покрівельні роботи, сантехнічні роботи, роботи з устрою плит ОСБ на пошкоджених будинках та багато-багато інших.
Придбання нової техніки профінансували міжнародні партнери, зокрема уряд Німеччини. Окрім ремсервісу, транспорт отримали ще чотири підприємства – «Титан», «Елуаш», «Запоріжміськсвітло» та «Кобра».
Це ті люди, які будуть 24/7 працювати, допомагати, рятувати і вирішувати надскладні завдання. Всі наші представники місцевих органів і представники комунальних підприємств – це, направду, герої.
Запоріжжя-сервіс та аварійно-рятувальний загін додатково отримали освітлювальні щогли. Вони дозволяють працювати у темний час доби на місцях аварійних та відновлювальних робіт.
Останній прильот на вулиці Чарівній. Ми розпочинали рятувальну операцію безпосередньо вночі, то точно знадобилися ці щогли. Ми це робимо не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок наших донорів, а саме уряду Німеччини, для того, щоб з одного боку оновити матеріально-технічну базу наших підприємств, а з іншого боку, звичайно, покращити якість реагування наших комунальних підприємств.
Запорізька область продовжує оновлювати автопарк комунальних служб. До кінця 2025 року планують залучити понад 100 одиниць транспорту різного призначення. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Про нові дзвіночки на дереві пам'яті та про життя людей в шелтері без меж говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Слон, що крокує квіткову хмару, водоспад, розташований прямо у дворі та багато іншого. В Запоріжжі ожили мурали, всі подробиці вже за мить. Жива музика, виступи молоді та пісні. До Дня захисника в незламному хабі представили концертну програму для ветеранів та діючих військовослужбовців. Подробиці далі.
Понад 3 тони сухих гілок прибрали у Вознесенівському районі. Як це було, розкажемо далі. У Запоріжжі ожили мурали. В місті відкрили 14 стінописів, які поєднують в собі мистецтво із цифровими технологіями. А як змусити настінну картину рухатися, знає Валерія Гетьман.
Звичні фасади будівель у кілька дотиків перетворюються на інтерактивні полотна. Варто лише навести камеру телефону на QR-код поруч із муралом, і зображення оживає на екрані. Герої стінописів рухаються, а постаті змінюють обличчя. За створенням цифрового дива спостерігав і пан Михайло. Каже, працює поряд і бачив увесь процес.
Дуже багато було пророблено роботи, робота непроста. Хлопці дуже приклали багато зусиль. Я сам, на свій погляд, сприймаю цей мурал дуже особисто. Для мене це про те, що кожен, хто чекає, обов'язково повинен дочекатися і зустріти свою близьку людину, де б на сьогоднішній день ця людина не перебувала.
Усього таких локацій по місту 14. Серед них роботи, присвячені воїнам, портрети відомих діячів культури та науки, а також історичні постаті, що формували обличчя Запоріжжя. Одна із них – портрет Олександра Цфасмана, всесвітньо відомого джазмена, знаходиться навпроти театру імені Магара.
Я вже бачила декілька таких точок у Запоріжжі. Класно, що вони у нас з'явилися. Їх дуже багато по нашому місту, і вони є окрасою нашого міста взагалі. Чудово, що таке є.
У департаменті культури кажуть, ідея створення живих муралів виникла ще навесні. Саме тоді проект зародився і отримав грант від Українського культурного фонду у майже 500 000 гривень. А вже з початком літа художники почали працювати над вимірами стін, створенням ескізів, цифровим відтворенням та безпосередньо малюванням.
Було прийнято рішення зробити цікавий культурно-інноваційний проект, який поєднав стріт-арт і цифрові технології. Метою цієї ініціативи було осмислення локальної культурної спадщини через оживлення запорізьких муралів за допомогою доповненої реальності.
Надати муралу рухів просто. Потрібно завантажити спеціальний додаток, відкрити камеру, навести її на QR-код, і зображення оживає прямо на екрані смартфона. Таким чином мистецтво виходить за межі галерей та музеїв, перетворюється на інтерактивний путівник по Запоріжжю. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі презентували результати моніторингу роботи переміщених університетів. Дослідження тривало майже рік за підтримки Міністерства освіти і науки. Його мета – зрозуміти, як переміщені через війну університети адаптуються до нових умов та які перспективи мають для розвитку.
Ми відвідали 11 областей України і в 11 областях України, де знаходяться сьогодні переміщені університети по кілька, або де знаходиться один, але якийсь, скажімо, видатний або цікавий переміщений університет, ми презентували результати цього дослідження.
Експерти оцінили внесок університетів у життя місцевих громад, інтеграцію в ринок праці та освіти, а також визначили сильні сторони та виклики для ВНЗ. За підсумками зазначили, попри складні обставини, більшість переміщених вишів зуміли зберегти колективи, навчальну базу та академічні традиції. Та головне, вони вірять у повернення на свої історичні території.
Коли ми дослідили всю карту, то так виявилося, що Запоріжжя конкурує з Києвом по кількістю переміщених університетів. До фронту кілька десятків кілометрів. Стратегія, комунікація з зовнішнім середовищем, акредитації, вступні кампанії, працевлаштування випускників та інтернаціоналізація – от ті аспекти, які ми моніторили.
220 кущів бірючини висадили в сквері імені Олександра Бірюка в Заводському районі. Роблять це саме восени, аби за зиму рослини встигли вкоренитися. Кущі у парках допомагають зробити простір для відпочинку містян більш затишним, захищають від шуму, затримують пил та виробляють кисень. Навесні бірючина вкривається білими квітами, а в жовтні на кущах з'являються чорні ягідки, які полюбляють птахи. А вже другий рік поспіль цим сквером опікується КП «Титан». Працівники прибирають сміття, доглядають лавки та висаджують нові рослини. За цей рік з 8 об'єктів Заводського району комунальники вивезли понад 100 тонн сміття.
Ми стараємося, робимо, наводимо красоту, приводимо сквер до порядку в зв'язку з таким важким часом. Стараємося людям зробити настрій.
Тут тривають роботи щодо прибирання території від опалого листя, прибирання території від сміття, уборка сміття з урн, догляд за мафами, це лавки, урни. Сьогодні ми здійснюємо роботи по висадці кустів у кількості 220 одиниць.
Понад 3 тонни сухих гілок прибрали у дворі по вулиці Дунайській, 14. Через сусідство з приватним сектором вони тут накопичуються щороку. Здебільшого сухі рослини прибирають саме восени, аби встигнути до холодів, бо в купі гілок зимою шкідливі комахи, а ще може розвиватися грибок. Загалом за вересень у Вознесенівському районі прибрали понад 20 тонн гілля. Аби сухостій вивезли із вашого двору, треба звернутися до міського контакт-центру 1580 або письмово до районної адміністрації.
Звернулись минулого тижня до муніципальної служби 1580, до Вознесенівської райадміністрації з проханням прибрати гілля, опале листя, мусор. Він скупчується щороку біля нашого будинку. Тобто ми межуємо з приватним сектором, і щороку на всіх цих ділянках, де ми межуємо, з'являються великі купи.
Районною адміністрацією по Вознесенівському району укладено два договори на вивіз гілля. Обсяг робіт складає 360 тонн. У вересні місяці вивезено гілля з 17 адрес. В районній адміністрації складено план робіт на 2025 рік на 154 адреси. За даним адресом задіяно дві одиниці техніки, газон та дробилка, працює три працівника.
Військовий оркестр, виступи молоді та пісні наживо. До Дня захисника в незламному хабі презентували урочисту концертну програму для ветеранів та діючих військовослужбовців. Тут у Палаці культури Хортицький зібралося близько сотні гостей, захисники і захисниці, волонтери та громадські активісти, а також представники місцевої влади. Як відбувався захід, знає Валерія Гетьман.
Військовий Кирило Хруслов завітав на концерт з нагоди свята разом із побратимами. Каже, такі заходи допомагають відчути підтримку і відволіктися від повсякдення.
Запросила частина, приїхали з колегами. Подобається. Дуже цікаво щось нове почути.
А громадська активістка Наталія Ардальянова прийшла, аби нагадати собі, заради чого займається волонтерством та допомагає людям.
Це дуже великий контраст, і ми цим заходом, мабуть, побачимо, що для чого це ми це робимо. Бачив цю купу діточок, котрі тут, не зважаючи на обстріли, ракетні атаки, вони танцюють, вони малюють і, мабуть, це надихає, мабуть, це найбільша мотивація для продовження того, що ми робимо.
Я тону в обіймах інших, а хотіла б тонути в твоїх. А ти мені дзвони, дзвони.
Концертна програма поєднала музику, танці та дитячі виступи. Для присутніх зіграв оркестр «Карадах» військової частини 3029 першого корпусу «Азов». Музиканти наповнили залу патріотичними мелодіями, які нагадали про силу духу українських захисників.
Голос сказати, так я люблю Україну, я тут народився.
І тут хочу жити, так я люблю Україну.
Присутнім вручили подяки та нагородили відзнаками за успіхи у службі.
Мене переповнює гордість, що люди після того, як пройшли дуже складний шлях, бачили дуже багато поганого, вони залишились людьми, вони продовжують працювати і віддаватися заради розвитку нашого району, міста Запоріжжя і Запорізької області.
Цей концерт став не тільки приємним подарунком для військовослужбовців, але й подякою за їхню відвагу та щоденну боротьбу. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.